Питання очевидні, вони на поверхні лежать: протиповітряна оборона, системи Петріот, знову ж таки, додаткові ракети, додаткові снаряди. Власне, від Рамштайну до Рамштайну ситуація поки що не змінюється, особливо тому, що навіть ті 7 систем, про які ми говорили там 2 місяці тому, до цього часу не доїхали до України, незважаючи на те, що нам поштучно якісь обіцяють, передачу якихось систем обіцяють, але поки що їх не відчутно і вони ще не доїхали до України. Ну, по-перше, під час саміту Великої Сімки фактично сьогодні буде підписана угода про, ну, це так звана оборонна чи безпекова угода, як її зараз в ЗМІ охарактеризовують, про допомогу між Сполученими Штатами Америки і Україною. Тобто ця угода передбачає, що дійсно Сполучені Штати Америки можуть передавати Україні додаткове озброєння. Питання лише в тому, в яких обсягах, питання в тому, наскільки це зобов'язуючий документ, тому що цей документ не є таким, який ратифіковується в парламентах, тобто що буде після зміни, умовно кажучи, уряду в Сполучених Штатах Америки, оскільки угода передбачає 10-річний термін її виконання, тобто в будь-якому випадку може змінитися влада, і наскільки ця угода потім буде далі діяти, є велике питання. Але, тим не менше, підписання подібних угод, звичайно, це позитивний факт. В будь-якому випадку ми вдячні нашим західним партнерам за те, що вони надають нам цю допомогу, оскільки без цієї допомоги зрозуміло, що ми б не вистояли. Але хотілося б, крім обіцянок, все ж мати дуже таку мобільність і швидкість, з якою наші партнери можуть передавати ті чи інші боєзапаси, боєприпаси на поле бою, тому що від обіцянок до, власне, передачі проходять місяці, а ці місяці за ці місяці ми платимо сотнями українських життів. Ну, по-перше, давайте не переоцінювати ролі окремих особистостей в історії, тому що і Сполучені Штати Америки, і наші західні партнери з Європи, вони звикли працювати з інституціями в першу чергу. Не з конкретними людьми, а з інституціями. Як кажуть, Платон мій друг, але істина тут дорожча, і незважаючи на те, що я позитивно ставлюся до Мустафи Найєма, але його там велика роль в проведенні цієї зустрічі, вона, ну, дещо перебільшена. Я думаю, що тут все-таки відігравала велику роль Участь політична, тобто президент приїхав в Німеччину, і, звичайно, що це була по силі набагато вища фігура, і яка підсилила цей форум, власне. Питання трошки в іншому, тому що це вже третя конференція. Ви пам'ятаєте, що перша була в Лугано, друга була у Лондоні, третя, власне, в Німеччині. Питання, що від конференції до конференції особливих там, ну, скажімо, інфраструктурних і інвестиційних програм задіяно не було. І це логічно, тому що коли ми говоримо про відбудову України, треба спочатку виграти війну. І я вважаю, що взагалі зараз всі ресурси і всі можливості повинні бути покладені саме на виграш України у війні, а не на красиві презентації чи на красиві конференції. Їх дуже багато. Їх останнім часом стало занадто багато, цих конференцій про відновлення, але треба говорити людям відверто, що спочатку треба виграти війну, а вже далі ми будемо розбиратися, як відновлювати всі ті потужності, які існували в Україні до війни. Мені здається, що це очевидні речі, і, на жаль, мені дуже дивно, що в тому числі наші західні партнери вкладаються в подібного роду івенти замість того, щоб наповнювати умовно військовий бюджет реальною допомогою. Ну, дивіться, конференція такого рівня готується не менше півроку. Півроку тому ситуація була в Україні, в тому числі на фронті, трошки іншою, ніж останніх півроку, коли ми спостерігали великий дефіцит військового знаряддя, військових боєприпасів і тощо. І більше того, Росія перейшла в контрнаступ, і зараз на деяких ділянках навіть диктує свої умови. Тому тут треба, знаєте, як кажуть, дорога ложка до обіду. І треба визначати, що першочергове, а що другорядне, як мінімум. І в даному випадку мені здається, що інколи наші західні партнери, вони не потрапляють у повістку дня, яка змінюється буквально кожного місяця. Ну, тут мені додати нічого. Реформи – це ж не одномоментна подія. Тобто не зупинятися в реформуванні Україна просто зобов'язана, тому що зараз такий час, що треба бігти в два рази швидше, ніж щоб хоча б залишатися на тому ж самому місці, ніж це було, наприклад, до війни. Тобто ми зараз повинні переконувати наших, в тому числі західних партнерів, про те, що Україна рухається в правильному напрямку. І більше того, мені здається, що зараз перед українським урядом, перед українською владою стоїть завдання переконувати в тому числі і внутрішню аудиторію, внутрішню українську аудиторію, що Україна рухається в правильному напрямку. Подивіться на соціологію. Зараз якраз тренд такий, що починають люди сумніватися, наскільки Україна рухається в тому напрямку, в якому говорять на пафосних різних конференціях.
Ну і важко переконувати, коли справді деякі біжуть так швидко, що навіть опиняються в іншому місці. Я зараз маю на увазі такого собі пана Голіка Юрія, фігуранта свіжого скандалу з витоків НАБУ, який фігурував в справах великого будівництва і був тут радником Офісу президента, допомагав в цих справах, так само як і Резніченко, колишній голова ОДА вже Дніпропетровщини. І ось вже пише «Дзеркало тижня» з посиланням на кілька джерел, що він є вже в Австрії, начебто має він ізраїльський паспорт і виїхав за системою «Шлях» за кордон, бо в нього є інвалідність. Ось така от історія. І медіа, незалежні медіа, такі як «Дзеркало тижня», це повідомляють. І виходить, що з одного боку нам треба зміцнювати нашу єдність і довіру до владних інституцій, але бачите, тоді нам треба закрити незалежні медіа, бо вони дуже заважають, або треба закривати таких, як Голік, які руйнують країну зсередини своєю корупцією. Одне з двох.
Питання не в тому, щоб об'єднуватись навколо владних інституцій. Тут треба об'єднуватись навколо ідей. І треба, щоб влада розуміла свою відповідальність, що ідея у нас одна, у нас ідея виграти, у нас ідея зберегти країну, у нас ідея зберегти державність. І якщо ми будемо, там, умовно кажучи, з високих трибун розповідати про цю головну ідею, і цю ідею, звичайно, підтримує 99% впевнений суспільства, а при цьому займатися, ну, зовсім трошки іншими речами, і це суспільство бачить, ну тоді це не призведе до того, щоб ця ідея була реалізована. Більше того, наші західні партнери, особливо Сполучені Штати Америки, вони дуже добре проінформовані про людей, які у владі відповідають за ті чи інші, ну, скажімо так, в лапках бізнес-процеси, які ми спостерігаємо і про які зараз говорять антикорупціонери, і про які зараз дуже багато пишуть журналісти. Тому ми можемо говорити з високих трибун дуже багато гарних речей, але треба, щоб вони підкріплювалися, звичайно, ще і справами.